Так. Слухайте. Я бачив царя Соломона віч на віч. І він більше не великий цар в золотій одежі, що оспівує Суламіт і золотих сарн, що пасуться серед троянд. Він скинув із себе багряну мантію. Голий, смердючий, він прямо зараз корчиться в моїй кімнаті. І я б. Угу. Слухайте, якщо ви так любите слова псалмів і знаєте їх всі на пам'ять, то прошу. Вивчіть цей псалом. Псалом царя Соломона, призначений для виконання тим, хто мандрує в космічному просторі. Ми ринулися у всесвіт. До місячних пустель, і деякі там мовчки повздихали. Юпітер? А Юпітер смердів. Метан, обертаючись владною стрілою, владно завис над нами, що ми блювали на Ганімеда. Уран. Уран. Нептун. Уран, Нептун, сіро-зелені заледенілі. А про Плутон і Трансплутон ми взагалі наостанок сипали вульгарні жарти. <laughs> Ми вже давно, давно з вами сплутали Сонце і Сіріус. Сіріус з Канопусом. Знедолені. Знедолені ми мчимося. Ми мчимося в глибину якихось білих зірок, яких би все одно ніколи не дістались. Ми вже давно, давно стали муміями на наших кораблях. Висохлими, покритими шарами бруду і пилу. І на наших гримасах немає натяку на спогади про живе дихання, дихання землі. Забирайтесь. Забирайтесь ви всі геть! Я не хочу, не хочу вас бачити, ні. Згиньте ви всі. Згиньте, згиньте в найчорнішій, забутій Богом та людьми дірі океану на глибині 10 994 метрів. Ви образили царя Соломона. Тож будьте ви прокляті.